Старайся, ножки выравнивай, выравнивай.
Це Діана, одинадцятирічна дівчинка з Нікополя, яка з народження бореться за можливість не бути прикутою до ліжка. У п'ять років вона лише почала повзати, і досі це єдиний спосіб, яким вона може самостійно пересуватися по квартирі. До того була повністю лежачою. Все своє життя Діана – пацієнтка дитячого реабілітаційного центру «Орля». Вона перенесла кілька складних операцій, постійно проходить курси відновлення. Та попри все навчається, розвивається і мріє бачити світ не тільки з вікна. Щодня поруч із нею її бабуся Наталія Миколаївна. Вона стала опорою для онуки буквально у всьому. Родина мешкає на четвертому поверсі в будинку без ліфта.
Она вот держится за поручни, а ноги-что у нас вот так.
Житло пані Наталія облаштувала поручнями та спеціальним обладнанням для маломобільної онуки.
Конечно, он нам их при-, прикрепил.
Щоб погуляти на вулиці, бабусі доводиться долати східці з дитиною на руках. Це стає все важче і небезпечніше. Саме тому у Нікополі відкрили збір коштів на електричний сходовий підіймач вартістю у вісімдесят тисяч гривень.
Подъемник очень нужен, нам очень тяжело ее спускать и поднимать, очень. Вот. И падали сколько раз уже, потому что ноги не держат. Вот. Тем более мы такой же подъемник испробовали в нашем просторе, где у нас детки с инвалидностью, вот Люда Воловик. Мы уже на нем спускались, поднимались. Ну, замечательно. И э, очень, конечно, я прошу, чтобы нам помогли его приобрести.
З перших днів життя онуки жінка опікується нею, незважаючи ні на що. З початком повномасштабного вторгнення вони поїхали до Німеччини, де пробули два роки. Еміграцію дівчинка переносила важко.
Ну, у нее очень большой стресс был, очень. Она перестала кушать. Вот эти, там еще аэродром рядом был, и вот это вот, как начинает они летать, и она вот, это все видели. Она вот этой коляской так скрутится, вот так уши закрывает и кричит. Успокаивали все ее.
Згодом дівчинка пішла до німецької спеціалізованої школи, отримала відзнаки за старанне навчання та продовжувала лікування. Довелося повертатися додому через відсутність належної реабілітації для Діани.
Там реабилитация полный ноль. Там нету нормальной реабилитации для ребенка. Мы там ее оперировали, и глаза, и опять же ноги. Мы ее тут прооперировали, нас вывезли, эвакуировали. Вытягивали ей, вкручивали такие железяки в кости. Вот. И надо было вытащить, нам их поставили на два года, мы проходили больше трех лет, так как в Германии очень проблематично вот эти термины. Это мы, чтобы попасть в первый раз к, хир-, к, ну, к ортопеду, хирургу, нас просто чисто, кто-то отказался от термина, но мы ждали три с половиной месяца, чтобы попасть. А потом такси перепутало числа, потом больше трех месяцев опять не могли добиться операции. Там не так, как в Украине, там очень сложно.
Опікується родиною благодійний фонд «Дітям Нікополя». Волонтери почали свою допомогу сім'ям з інвалідністю з початку повномасштабного вторгнення. Саме фонд відкрив збір коштів на такий необхідний прилад для Діани.
Ми так от протягнули ту дружбу Вони нам чим-то, чимось віддячували, якимись там малюночками, якимись там мозаїками. Тобто дуже такі люди, які відгукуються на, на нашу допомогу, самі намагаються щось робити для інших, наприклад. І так ми завжди у, у такій тісній зв'язці з лікарями нашого реабілітаційного центру. І коли бабуся озвучила, що Діані дуже важко, не так Діані, як бабусі, дуже важко піднімати, дитина росте. Просимо активніше людей відгукнутися, бо саме невеличка сума, вона додає до копілочки цього збору. І ми скоріше просто полегшимо життя як Діані, так і її бабусі.
Наразі дівчинка продовжує курс реабілітації, вчиться у школі та займається з репетитором. Діана старанно навчається на інклюзивній програмі, рахує до десяти та знає букви. Кожна гривня – це крок, крок, який так складно зробити Діані, і не так складно зробити нам. Всіх охочих просимо долучитися до збору за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Эрготерапевта и за конфеты, там кофе, вот это вот в пакетиках, мы вот это все считаем, внимание до.